Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірну смакоту, так звана сальна намазка, або як називають український наркотик. Все готується просто, швидко, ідеально приходить як на бутерброди, так і в принципі як холодна закуска. Для такого рецепту нам потрібно сало, часник, болгарський перець і ваші улюблені спеції. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Направду готується на раз-два, а результат просто неперевершений. Шматок сала нарізаю на невеличкі шматочки, сало свіже, не солене, і відправляю в чашу блендера. Ідентично, хаотично наріжу невеличких три зубчики часника і половинку болгарського перцю. Відправляємо до сала. Свіжо мелений перець та сіль. Ось компоненти всі підготовлені. І залишається блендером взбити буквально одну хвилинку. І, в принципі, все готово. Відправте буквально на дві хвилинки в холодильник, щоб маса добре застила. І вже як вам подобається, чи на свіжий хліб, чи на грінку. Намазуйте так звану сальну намазку і смакуйте. Готується на раз-два, а з'їдається ще швидше. Просто неперевершено, ніжно, смачно, доступно і приготування буквально за одну хвилину. Готуйте, адже це направду дуже смачно і неперевершено. Кому сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться на мій канал. Усім смачного!